Ветерану АТО, який втратив обидві руки на фронті, подарували квартиру із сучасним ремонтом. Такий вчинок зробив директор підприємства «Будіндустрія», який зводить житлові будинки. Керівник організації, за сумісництвом депутат обласної ради, прийняв це рішення, коли почув у ЗМІ прохання допомогти пораненому бійцю. Усмішку на обличчі героя побачили і наші журналісти.
Простора квартира у новісінькому будинку – це найкращий подарунок, який можна було чекати, розповідає ветеран АТО Сергій. Тихий район міста, школа для доньки неподалік та ще й батьки проживають поруч. Тут співпали усі переваги.
Я, когда еще, будучи на лечении, когда мне сообщили эту новость, я еще тогда в довольно таком тяжелом состоянии был, ну, я это не воспринял, эту информацию.
Не поверили, Не поверили, да.
Да. Да, я не поверил, просто, ну, думаю, очередной какой-то, может, там пиар-ход или что-то еще тому подобное. Вот, ну и фактически серьезно к этой информации не относился до приезда сюда уже.
Хочу сказать большое спасибо Виктору Геннадьевичу, огромнейшее. И побольше б таких людей, которые, как он, дает надежду бойцам, которым им нужна эта надежда.
Під час ремонту квартири враховували усі побажання Сергія, розповідає директор підприємства «Будіндустрія» Віктор Шинкевич. Військовий сам вирішував, де краще розмістити розетки, як облаштувати ванну кімнату, де поставити меблі. Це допомагало йому відволіктись від тяжких поранень.
Да, много волонтерских движений, которые помогают ребятам, которые там, но которые возвращаются инвалидами, к сожалению, ну, стоит желать лучшего. Ребята, скажем, то, что сегодня у нас мир и спокойствие, благодаря им. И дальнейшая реабилитация, дальнейшая, и тоже мы ответственны перед этим.
Ремонт одностайно погодились виконати підрядні організації. Хтось поклеїв шпалери, хтось поклав кахель, інші – гіпсокартон. Адже всі переконані, що ця квартира має бути гідною такої людини.
Сегодня то, что мы дарим квартиру, это не так-то просто. Сегодня реально мы месяца три потратили на то, чтобы изменить устав. В уставе не было написано то, что мы имеем право подарить. Я уже не говорю о налогах.
Подібну допомогу підприємство «Будіндустрія» надає не вперше. У травні звели 11 фортифікаційних споруд на прикордонній зоні на замовлення Міністерства оборони. Нещодавно відремонтували 3 палати у військовому шпиталі, придбали 10 комплектів амуніції для бійців. Тож надання квартири пораненому бійцю – одна з багатьох добрих справ, які ще будуть зроблені. Андрій Галушко, Євген Хисний, новини 11 каналу.